Дивіться, і у вас оця цибулька, чи це тиква, тиква, мабуть, більшого розміру, тому що у вас формат більше. Тому я поділила на більшу кількість цих смужок. Якби все одно у вас залишається по краю полутон, світло, нагадую, ця частина. Давайте я більше тут наведу. Полутон, світло, полутон, тінь, полутон. Тепер думайте, основний колір який предмета?
Оранжевий.
Слава Богу, і дальтоніки. Але основний колір помаранчевий. Там, де у нас світло, ми додаємо більше жовтого, трошки білого. Тобто це у нас основний колір полутону. Для світла додаємо ще більше жовтого. Найсвітліше місце у нас, я вже казала, але повторюся, ось це випукле. Тобто і верх, і низ у нас далі від нас знаходиться, це місце до нас ближче всього, тому воно найсвітліше. Його ми поки що не чіпаємо. Беремо, зафарбовуємо хаотично світові місця разними відтінками світло-помаранчевого. Ладно, даже можна сказати, жовто-гарячого. Є. Десь зафарбували. Десь ще більше жовтого. Прям майже чисто жовтий вже йде. Саш, немає шансів, що ти звідси бачиш добре.
Я бачу.
Так. Ось ця частинка у нас найсвітліша, тому там, по-перше, можна ще більше жовтого, можна прям чисто жовтий. І трошки додаємо ще який колір?
Охра.
На саме світле місце?
Білий.
Білий. Угу. Де, пробачить мене біла фарба. Так, білий додаємо. А оцей ще більше освітлений, його ще біліше.
Причому між ними можуть бути невеличкі проміжки, тому що, в принципі, можна зробити з обводкою. Це не є обов'язковою умовою, тобто мені байдуже, чи буде обводка, чи ні, але може бути. Оця частина ще світова, але вже трошки темніше, тому вона у нас просто йде трошки більш помаранчева. І верхня, і нижня. Теж різними відтіночками. Десь такий, десь трошки більш помаранчевий. Ушла в червоний. Не треба уходити в червоний. Зі світлом розібралися. Да? Полутон іде трошки темніше, ніж світло. Ну, дивіться, у вас трошки темніше, ніж світло, іде вже верх і низ світла. Тобто такі ж тони можна використовувати як одні з кольорів полутону. Тобто ось різні відтінки помаранчевого. Саме в центральній частині. Верхня і нижня частина у нас.
Лена вам дзвонить.
Можете перетелефонувати Олені? Так, продовжуємо. Дивіться, десь більше жовтого. Тобто задача просто зробити його трошечки темніше полутон, ніж світло. Допустимо, ще світліше, воно не буде зливатися поки що. Оце вже на грані, бачите? Так, тут вже зливається. Є. Так, ось тут давайте теж цим кольором. Верх і низ знову таки від нас стають далі, тому вони трошки темніше йдуть. Але як затемнити помаранчевий? Якщо ми додамо до нього червоний, він просто в червоний буде, він не теракотовий. Трошки теракотовий. Да, як зараз. Охра теж може бути, без проблем. Зараз буду все показувати. І з охрою, і з теракотовим. Трошечки, трошечки стає темніший.
Охра, мне кажется, больше на верхушку туда.
Да, можна. Охра буде, як і теракотовий, убирати яскравість, тому, в принципі, можна і її використовувати без проблем, все що завгодно. Але до охри краще. Ну, зрозумійте, от дивіться, що таке охра? Це жовтий і коричневий. Додамо червоний, поєднання жовтий, коричневий, червоний. Що таке жовтий і теракотовий? Теж жовтий, червоний, коричневий. Тобто, ну, різниця невелика, але да, можна і так, і так додавати. Так, ще теракотового. Ще теракотового можна. Немає чіткої концепції послідовності. Тут для мене головне тільки той факт, щоб верх і низ були темніше за серединку. Щоб ось тут була смуга світліше, тому що вона світло, а отут полутончик він ставав трошки темніший. Зрозуміли? Це ще йде полутон. Але полутон такого поняття, як окремо полутон, немає. Полутон – це просто плавний перехід від світла до тіні. Тобто, да, ближче до світла він світліший, ближче до тіні він стає темніший. Тому туди більше теракотового додаємо. І вже такий полутон і ось тут, і з цієї сторони від тіні йде. Знову таки, спочатку більш світлими починаємо центральну частинку зафарбовувати. Потім верх-низ стає трошки темніше. Ой, ні, це вже тінь, вибачаюсь. Давайте трошки ще світлого відносно тут на центральну частинку. А донизу що ми додамо? Давайте вже коричневий, він менше червоного, трошки менш яскравий буде. Так.
Так, давайте червоного, щоб не одним кольором, тобто жовтий вже недоречно додавати. Ось червоний. Да. І що у нас залишилося? У нас залишилася тіньова частина. Що ми туди будемо додавати, Саша?
Синий. Коричневый.
Хорошо. Питань нема. Взяли коричневий. Що ще? Ні.
Червоний. Можно фиолетового чуть-чуть.
Правильно, фіолетовий. Можна і не чуть-чуть. Тіньовий, це, от Кіра сказала, синій, да, і це фіолетовий. Да, от дивіться, в принципі, да, оце основні кольори. Красний, коричневий, синій, фіолетовий. Але, знову таки, оця випукла частина іде менше фіолетового і синього, більше коричнево-червоного, а до верху, до низу знову таки стає темніше. А скажіть, будь ласка, що таке фіолетовий? З чого він складається?
Червоний, синій.
Червоний і синій, правильно, і Даша сказала, і Юнона, здається. Так ось, тобто у нас основні кольори коричневий і червоний, правильно? В тіні. Ми додаємо до них фіолетовий, який має в складі червоний, і синій, який буде темніший.
Синий.
Синій. Да. Тому що фіолетовий, він плавний перехід між червоним, який у нас вже є, і синім. Тобто на нижні ділянки, от фіолетовий – це плавний перехід. А там, де ви хочете максимально темно зробити, ви додаєте синій. В принципі, нічого складного немає. Казати там, який праворуч, який ліворуч відтінок, ну вони ось в цій частині достатньо хаотично. Головне, щоб загальний тон у них був достатньо ось тут світлий, тут достатньо темний. Зараз вже дофарбую коричнево-фіолетовим середні тони. Точно так само і всі інші предмети. Да, я зроблю вам приклад, але я думаю, вже не буду вас смикати і показувати сам процес. Це буде вже просто приклад по фотографії. Все.
Ага, точно.